Спільноті iPlanTalks є калькулятор переказів, він знаходиться за цим посиланням, я також скину на нього лінк. Наприклад, якщо ми шукаємо, як відправити євро через на рахунок в Revolut, то ми заходимо на цей калькулятор, обираємо валюту євро, обираємо напрямок з банків, з банків на платіжки, обираємо отримувач, ну, в залежності від того, коли ви відкривали Revolut, якщо відкривали двадцять, ну, до двадцять третього року, то краще обирати Revolut там, де <clears throat> пакет без, без назви або Essentials, як, якщо ви за кордоном. Якщо ви відкривали в цьому році, тоді варто, ну, або після двадцять другого року, тоді варто обирати Revolut Стандарт, бо там вже будуть комісії. На старому Revolut, як зазвичай, комісії немає. А також обираємо «Приховати працюючі», дивимось, які пропонуються маршрути. Також варто звертати увагу на деякі речі. Наприклад, це значок, якої системи картку відкривати, це значок, чи працює банк віддалено, щоб не ходити по банкам, а скачати застосунок за допомогою Дії, авторизуватися і відкрити потрібні картки. Це додаткова інформація, на що варто звернути увагу при обслуговуванні в цьому банку, в тому числі, які картки для яких валют відкривати, бо, наприклад, в Сенсбанку потрібно відкривати картку на пакеті White і краще MasterCard. По замовчуванню вони, вони відкривають Visa, але якщо пишете в підтримку, то протягом тижня відкриють вам MasterCard. Комісія за обслуговування картки сто гривень, але якщо ви будете робити п'ять платежей на будь-які суми, хоч на одну гривню, можете поставити собі автоматичне поповнення телефону, то у вас цієї комісії не буде. Звертаю увагу, що в Укргазбанку для переказів євро краще використовувати картки Visa, бо з карток MasterCard там дуже така комісія через крос-курс, яка може сягати до чотирьох відсотків. І все, потім дивитесь, повідкривали собі картки, як переказувати або через Google Pay, або через додавання карток в Revolut. Там є така, є меню, коли ви переказуєте, поповнюєте собі рахунок в Revolut, вона дає вам можливість обрати або Google Pay, або через додані картки, або peer-to-peer. Но варто звернути увагу, що в Монобанкі, ну, зазвичай мало у кого є картки MasterCard, тому, о, скоріше за все, цей маршрут у вас не вийде, бо з карток Visa там вже комісія буде, і MasterCard, е, по-моєму, картки Visa, там буде комісія один відсоток, якщо переказувати застосунку Монобанку. Або переказувати через, наприклад, я не знаю, тут є у нас PayPal.
PayPal метод. Зараз подивимось. Да. Ну, я тут його не додав. Ну, можливо, пізніше я трошки додам. Можна через PayPal переказувати. Воно трошки складніше. І з Монобанком я писав і розповідав, що там додаткова транзакція проходить по списанню, яку потрібно писати в підтримку, щоб вони її анулювали. Або чекати два тижні, поки вона сама анулюється. Тому це не дуже зручно, лячно. Тому, на мою думку, для переказів на євро на Revolut без комісії це Кредобанк, це Сенсбанк з картки MasterCard White, це Укргазбанк з картки Visa. ПУМБ, на жаль, там вже комісія піввідсотка. А, і я бачу, що через Linked Card, якщо з Укргазбанку перекази, то також він бере піввідсотка комісії. Ну, Globus нуль цілих дев'ять десятих відсотка. І тут варто переказувати євро, євро, бо картки Globus, MasterCard, якщо ти переказуєш з доларових карток, то воно все робить через євро, і це не дуже, не дуже корисно. Ну, решта банків, вони йдуть з комісіями. Тому на сьогодні це Укргазбанк, Сенсбанк, ну і Кредобанк. Якось так. Якщо було корисно, рекомендую користуватись цим калькулятором і залишати свої відгуки стосовно користуйтесь ви чим маршрутом чи ні. Також можна по відгукам подивитися, які з них популярні. І ще є тут додаткова інформація, умови переказу. Я зазвичай рекомендую не лише читати наші оці додаткові примітки, а й також робити пробні транзакції там на десять-двадцять одиниць валюти, щоб подивитися, як працює цей маршрут. У мене все. Мене звати Сергій Мікулов, я автор, балад... бала... <clears throat> автор каналу Балади Економного Лицаря. Рекомендую підписуватись, щоб отримувати актуальну інформацію.